Коли наступає тут, і якщо нема чого робити, мій друг, не шукай зазвичай, природу зберігай, захищай свою сміття викидай, свою матінку землю завжди захищай, і надію в серці май, команду зустрічай. Захищай свою сміття викидай, свою матінку землю завжди захищай, і надію в серці май, команду зустрічай.
На сцені вас вітає радо
Сполох, агітбригада!
Бо зараз головне питання – екологічне виховання.
В команді нашій зібралися завзяті.
Зберемо правила докупи й будемо всіх повчати. Кожного дня і кожен час повинні пам'ятати.
Екологічні правила, їх всі повинні знати. Ми зможемо достукатися до серця кожного з вас, адже ми
нова генерація активної та позитивної молоді.
Активуємо діяльність населення нашого краю та нашої держави задля спільної та важливої справи – збереження природних ресурсів.
Діємо задля збереження нашої планети.
Інформуємо суспільство про проблеми, які нас оточують.
Яскраво агітуємо свідоме та бережливе ставлення до природи, а разом ми
надія для всього майбутнього!
Вік 21 – Сповнений тривоги, шалених ритмів, стресу, відкриття. Від космосу до самого земного на карту ставить долі і життя.
У відчай впала молода тополя, вмирав повільно скручений листок.
Болять забруднені легені поля, біль віддає у кожен колосок.
Іде на людство хвилею цунамі збунтованого атома прогрес.
Жила спокійно я у своїм царстві, все так цвіло, манило, раділа сонцю, щебетанню птахів, і кожен день давав все нові сили. Була веселою я у житті своєму, і кожен день добрішою ставала. Я щедро дарувала всім дарунки, всю свою душу людям віддавала. Та десь щось загуло, загуркотіло, хтось порушив мирне існування. Заметушились птахи, звірі, квіти. Чи доживемо ми ще до світання? Живуть вони, але життя згасає. Благаю, люди, нас ви захистіть, бо ми всі гинем. Чуєте, ми гинем. Чому? За що? Хоч ви мені скажіть.
Погляньте, що трапилось з нашою планетою.
На ній нема живого місця.
Невже не можна припинити цей моторошний ланцюг? Невже людство байдуже на проблеми його рідної домівки? Невже ми, мешканці планети, не бачимо, що земля на краю прірви?
Головне не панікувати, все в наших руках. Адже ми надія. Знайдемо новий підхід,
нову ідею,
новий погляд,
новий спосіб.
І разом почнемо
рятувати землю!
Усім це треба знати. Людино, ти схаменись, людино, ти озирнись, людино, ти не сам природу оберігай. Разом нам жити всім, Планета наш спільний дім, разом ми збережем, щасливо заживем.
Здається, є ідея. Ми активізуємо увагу громадськості до проблем Землі.
Зробимо це в актуальній манері. Врахуємо думки усіх опонентів.
Зважимо всі за і проти.
Отож вирушаємо в уявну подорож на пошуки причин і наслідків.
Гайда з нами! І б'є в набат землі тривожне серце. І сняться нам страшні, кошмарні сни, що одного дня ми можемо прокинутися страшнім країнам без сонця і весни.
Проблемами зміни клімату вчені займаються вже більше 100 років.
Поняття парниковий ефект ввів в ужиток британський фізик Джон Тіндаль у 50-х роках 19 століття.
За даними точних супутникових вимірювань, Гренландія і Антарктика втрачають 100 квадратних кілометрів крижаної маси в рік, і швидкість танення шалено наростає.
Згідно з розрахунками, в цьому столітті рівень світового океану підніметься на 1 метр, а якщо й надалі використовувати викопне паливо, то й на всі 5.
Енергетичний дисбаланс зафіксовано в період мінімальної сонячної активності. Його значення становить близько 0,6 вольт на метр квадратний.
Це приблизно в 20 разів більше, ніж весь обсяг енергії, що витрачається людством, і рівнозначне щоденному вибуху 400 тисяч атомних бомб протягом одного року.
Згідно з оцінкою міжурядової групи експертів, до кінця століття може зникнути від 50 до 20% живих істот.
Багато місць проживання людини були повністю втрачені в результаті підвищення рівня Світового океану і затоплення. Подальше підвищення температури призведе до катастрофічних наслідків.
Зникнення видів, затоплення прибережних територій, нестача їжі та питної води, розповсюдження хвороб та міжнародні конфлікти.
Необхідне негайне скорочення викидів. А як це зробити?
Всім країнам і всім людям потрібно працювати за трьома основними напрямками.
Збереження енергії.
Україна має великий потенціал збереження енергії. До того ж, ціна на неї весь час зростає, тому економія енергії – економія грошей і великий плюс збереження планети.
Енергоефективність.
Більш розумне використання енергії, техніки зі зниженням використанням енергії.
Відновлювальна енергетика.
Використання сонячної, вітрової, теплової енергії землі.
Разом ми зможемо усе змінити.
Крок перший. Переходити на альтернативні джерела енергії. Вітряки та сонячні батареї забезпечать нас необхідною всім енергією, а електромобілі та скутери зменшать викиди в атмосферу. Проте особисто я раджу вам велосипеди. Менше пластику, одноразовий посуд, трубочки, пакетики. Можливо, і зручно, проте це дуже шкодить довкіллю. Знайдіть аналоги пластику. Наша команда активно використовує екоторбинки. Це яскраво, стильно, модно та допомагає зберегти довкілля.
Крок третій. Скоротити використання води. Це просто. Виключайте кран під час чищення зубів, замініть прийняття ванни душем.
Крок четвертий. Базові знання потрібно поширювати. Говоріть про це з друзями, батьками, знайомими. Поширюйте відомі факти на своїх сторінках в соцмережах. Нехай якомога більше людей дізнаються про проблему нашого довкілля.
Крок п'ятий. Вирішуйте проблеми та змінюйте своє життя на краще.
Тиса у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива на віки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.
Хтось думає за вигоду і за наживу, а інший байдужий. Йому все одно. Звідки ж природі чекати тут дива? Отак потихеньку й пливемо на дно.
Тож важливо усвідомити, що всі наші дії мають певні наслідки.
Нам і нашим дітям жити на цій планеті, тому ми маємо турбуватися про довкілля.
Тоді наше життя стане безпечним та комфортним. Будьте здорові та зберігайте здоров'я планети.
Бо земля – наш спільний дім.
Живіть на позитиві та робіть добрі справи.
Нарешті ви почули мене. Тепер я можу стати такою, як була колись.
Ми віримо, в майбутньому весь посміхнеться світ, земля розквітне наша без вагань. Ми різні, але по життю одна тепер на тінь. Добро творити і землю захищать, і все буде добре. Для кожного з нас щаслива планета. Розквітне враз, оберігати флору, фауну, воду та ґрунти, нести надію в світле майбуття. Лиш пам'ятай, що ми природі дочки та сини, лиш з нас починається життя, і все буде добре. Для кожного з нас щаслива планета. Розквітне враз. Вас вітала екологічна агітбригада
«Сполох!» Пам'ятай, ми
надія для всього майбутнього!